Доброго часу доби, шановні. Сьогодні ми на дисципліні "Основи програмної інженерії" продовжуємо вивчення роботи з базами даних на Lazarus. І сьогодні ми розглянемо з'єднання з базою даних з Lazarus через так зване O D B C. Ну і <clears throat> для цього нам буде потрібно зробити декілька речей. Ну, давайте ми тут напишемо, що це таке O D B C, як воно пишеться. O D B C. Так, технологія це Open Database Connectivity. Ну і в чому вона полягає? Вона полягає в тому, що уніфікувати доступ до баз даних, незалежно якого типу, щоб у нього було звернення, ну, однотипним. Ну, зазвичай це складно зробити, але ж все ж таки розробники баз даних роблять таке. Причому частина, ну, можливості бази даних при доступі через O D B C може бути, ну, недоступна. Ну, тим не менш, в основному доступ зберігається, і ми можемо оперувати даними, котрі знаходяться в цих базах даних. Для того, щоб користуватися цією технологією O D B C, нам потрібно встановлювати в систему так звані драйвери, O D B C драйвери. Ну, це технологія, вона існує як у Windows, так і у Linux. От, і у Windows можна подивитися таким чином. Тобто тут натиснути в десятці, ну, знайти панель керування. І ось тут є в адмініструванні, є тут налаштування тридцятидвохрозрядних і шістдесятичотирьохрозрядних джерел даних O D B C.
Ну, в залежності від того, яка система, ви обираєте той чи інший драйвер. Він є, ну, в принципі, для усіх баз даних. Для декількох баз даних вони вже в системі є. Ну і давайте подивимося, що тут є в мене. Ну, якщо ми тут наберемо налаштування шістдесятичотирибітних цих драйверів, значить, і обрати системний D S N, тут є вже якісь там, у нас є там Mongo Drive, так, воно, база Mongo Tkinter, SQLite три Data Source, Z P, це зарплати різні. Ну, а драйвера ось тут написані. Ось тут написано DevArt O D B C Driver for MongoDB. Ну, DevArt — це компанія, певна, у нее дуже добрі драйвера, але ж вони всі за гроші. Є певний тріальний період, що можна його використовувати, але ж тут гарантується, що все буде добре. Є інші, значить, драйвера від інших виробників, їх теж можна використовувати, але в багатьох випадках там може не зразу вийти. От, ну, для демонстрації, щоб у нас все вийшло, ми використаємо тріальну версію от, DevArt. Значить, ну, для O D B C от останнє, от воно у мене створено, але ми створимо з іншим, значить, ім'ям і е, якось по- по-іншому називаю, і будемо їм користуватися. Ну, тут є ось такі пользовательський D S N, тобто D S N користувача і системний. Ну, різниця в чому? Якщо у вас буде системний D S N, то е, цю базу даних може по ось цьому драйверу O D B C можна буде бачити в мережі. Тобто на іншому комп'ютері у вас розташована база буде, а ви можете їй користуватися. Якщо буде <clears throat> користувача, то цієї можливості не буде. Так, ну тепер як скачати ці драйвера? Так, давайте, пошуковий. Так, напишемо, напишемо ось такий запит. SQLite три O D B C driver. Ну і тут ось DevArt можна буде використовувати. Значить, і тут, до речі, DevArt. От, якщо натиснути на нього, а, ні, це не DevArt, це якраз SQLite O D B C. Ну, в мене я його використовую, але тут Як то кажуть, потрібні танці з бубнами. От, а нам бажано, щоб у нас все вийшло відразу все. Тому ми повертаємось і все ж таки, от ось, а ось це що таке? Так, ось цей, ось цей, здається, DevArt. Ну і що ви робите? Натискаєте Download, і він у вас буде завантажуватися. Ну, от бачите, я вже завантажив його перед цим. Ну, ось тут вже з один. От, DevArt, SQLite, O D B C, SQLite. Ну і потім запускаєте його. От, запустити. Ну, він знову виконає його. Так, ну, вже installed. Ну, я не буду його інсталювати, то що він, ну, знайшов його і install. А ви поставите, він коли буде встановлений, він там скаже продовжити тріальну версію. Ну, погоджуйтесь для того, щоб у вас <clears throat> можна було спробувати. І попрацюйте трошки. Ну, а тут я відмовлюсь від цього. Ну і в нас є база даних, певно. Давайте створимо цей наш відповідне <clears throat> джерело даних. Ну, от зарплата якась немає. Ми зробимо ось що. Натиснемо ось тут на вкладинці системний D S N, додати кнопку і обираємо от тут DevArt for SQLite. От такі от. Кажемо готово. І що потрібно йому сказати? Ну, Data Source Name – це ім'я, котре буде для цієї бази даних в системі. Його можна буде звертатися, ну, в програмному коді, наприклад, що ми будемо робити. Ну, щоб воно було різне. Давайте напишемо зарплата, зарплата, тест, наприклад. От, ну, Database. Натиснемо на три кнопочки, ось цих три крапочки. Так, в мене ми робили там папка на дискі D, D B, SQLite три. Відкриваємо Files, там у мене ось воно відкрите.
Ось вона є. І ось тут є кнопочка Test Connection. Не для всіх е, значить, е, драйверів тут є Test Connection, ну, мається на увазі для SQLite. А для інших, я так пам'ятаю, що були. От Test Connection натискають, він каже, що Connection successful. Тобто вдало під'єднався він, значить, і можна користуватися. Окей. Тобто у нас в системі з'явився он зарплата тест. Ну, тепер ось тут у нас що там з часом. Ну, значить, я тут зупиняю і починаю е, нову частину.